АТ-4 – це вже настояща, іменно противотанкова засіб. Вражає теж до 450 метрів по танках. Теж вони йдуть заряди, дивлячись по маркіровці, заряди йдуть осколкової дії і кумулятивної. Для боротьби з усіх цих, що є, одноразок ця більш сама така дієва. Вона і Матадор, що цей 90. Теж так складається, в неї йдуть прицільні засоби по цих закритих коробках таких. Ну, тут вже мушка зламана, бо постійно навчаються хлопці. Тут мушечка, тут прицільна планочка. На прицільній планочці вказана так само йде відстань, така йде барашек, крутиться, і ним виставляєш відстань до цілі. Мушечка, є плечовий упор, щоб уплести у плече. Підготовка йде, відкидаєш прицільні засоби, відкидаєш плечовий упор, ззаді знімається запобіжничок, відкидається в бік. Тут є такий, як затвор на автоматі. Він переводиться в таке положення. І далі, щоб провести постріл, тут іде запобіжник і кнопочка. Сама ось це іменно пускова кнопка. Якщо цю кнопку не прижати, то пуску не буде. Ручечка впереді, прицілився. Отак. Пальчиком прижав, чи цим, чи цим, як кому зручно. Прицілився і великим пальчиком нажав спуск. І граната пішла.